Рішення продати свій дім бабусі далось нелегко, але не стало дідуся, і вона вирішила продати будинок у рідному селищі та переїхати ближче до старшої дочки, моєї тітки по батькові. Бабуся купила новий будинок у тому ж селищі, де жила сім'я її доньки. Попри те, що бабуся жила одна, спочатку дочка та онуки часто відвідували і допомагали по господарству і збирали врожаї з великого бабусиного саду. Але одного дня в будинку сталася пожежа, і проживати в ньому більше бабуся не змогла. Від цієї втрати бабуся дуже захворіла, занепала духом, і, попри те, що вона була відносно молодою, їй знадобився постійний догляд. Старша донька не захотіла забирати матір до себе в квартиру, вона відвезла її до молодшої сестри, яка теж не дуже мала бажання займатися матір'ю, але була змушена взяти її до себе. Там стан бабусі значно погіршився. Тоді вона написала листа моєму батькові: «Синку, тут про мене не дбають. Приїжджай і забери мене до себе». Мій батько відразу ж відреагував на її прохання і забрав бабусю до нас. Відтоді бабуся жила з нашою родиною, батьки відразу звернулися до найкращих лікарів, намагалися допомогти їй одужати. Моя мама була дуже турботливою, зробила все, щоб полегшити бабусин стан. Бабуся часто повторювала, що доньки ніколи так за нею не доглядали, як це зробила невістка. Однак зусилля лікарів і моїх батьків виявилися марними, на жаль. Захворювання було надто запущене. Бабуся поступово втрачала сили, спочатку перестала ходити, а потім і говорити. Мама навіть взяла тривалу відпустку, щоб цілодобово доглядати за нею. Якось зателефонувала старша тітка, запитала про стан матері. Батько чесно відповів, що ситуація не дуже добра і бабуся навіть не може самостійно їсти. На це тітка холодно відповіла: «Ну потерпіть, напевно, вже недовго залишилося». Коли бабусю привезли до нас, вона привезла із собою кілька тюків з речами. Вона наказала не розпаковувати їх і заховати подалі. Мама, поважаючи бабусине прохання, залишила все в шафі. Згодом бабуся намагалася сказати щось поглядом, але через неможливість говорити ми не могли зрозуміти, що її турбувало, що вона хотіла сказати. Після того, як не стало бабусі, до нас приїхали обидві тітки. Старша показово ридала, але щойно закінчилась церемонія, почала вимагати показати їй бабусині речі. Мама спершу відмовлялася, адже в квартирі було багато людей, проте тітка наполягла. Мамі довелось витягнути з речі шафи. Старша тітка відразу почала розмотувати вузлики і виявила, що серед одягу були заховані величезні суми грошей, акуратно розкладені по пачках. Тоді мама зрозуміла, що бабуся, ймовірно, намагалася їй натякнути на ці гроші, коли поглядала на шафу. Але тітка відразу схопила всі пачки і заявила, що пізніше розділить все порівну між усіма дітьми. Мама з почуттям порядності навіть показала їй бабусин гаманець, але тітка виняла звідти всі гроші і залишила мамі лише порожній гаманець із словами «матимете згадку про бабусю». На цьому все не закінчилося. Тітка спочатку вимагала у мого батька бабусине золото їй віддати. Батько, перебуваючи у пригніченому стані, віддав все, що вона просила. Після цього тітка разом з чоловіком швидко зникла, не залишивши жодної обіцянки про розподіл грошей.
Молодша тітка не цікавилася грошима, оскільки її чоловік був заможною людиною, але старша забрала все, залишивши мого батька, який доглядав за матір'ю до останнього, без жодної копійки. Ця ситуація дуже засмутила моїх батьків. Виявилося, що кілька місяців у їхній квартирі просто під носом зберігалась велика сума грошей, але вони навіть не думали про це, бо вони не хотіли заглядати в бабусині речі. Їхнє виховання і повага до чужого майна не дозволили їм це зробити. Старша ж тітка не мала жодних моральних бар'єрів. Вона без докорів сумління обікрала брата, який доглядав за їхньою матір'ю до останніх днів. Після цього тітка на кілька років зникла, не дзвонила, не писала, навіть не з'являлася. Гроші виявилися для неї важливішими за рідного брата. Але нещодавно вона повернулася, наче нічого не сталося. Проте мої батьки уже ставились до неї зовсім по-іншому. Мій тато завжди говорив, що для нього найважливіше не спадок чи гроші, а те, що він зміг гідно виконати свій обов'язок перед матір'ю. Він до останнього дбав про неї і робив усе можливе, щоб продовжити її життя. Йому це було значно дорожче за всі гроші світу. А перед Богом кожен відповідатиме за свої вчинки сам. Ну хіба ж не так?